Повернення до повноцінного життя. двісті тридцять мільйонів гривень уряд виділяє, або, коректніше казати, планує закласти до наступнорічного бюджету на протезування для воїнів, які зазнали поранень у зоні АТО. Сума, кажуть фахівці, просто рекордна. Натомість українські бійці, які втратили в боях кінцівки, нині гроші собі на протези збирають або самотужки, або за допомогою волонтерів. Адже левова частка поранених мріє стати на ноги за кордоном. Водночас українські медики переконують, у майстерності та технологіях своїм закордонним колегам не поступаються. Питання вивчала Ольга Максимова.
Все хотят протезироваться за границей, это абсолютно все, реально.
двадцятидев'ятирічний Олександр Шевцов не виняток. Після засідки під Луганськом хлопець утратив одну ногу, іншу лікарі й досі намагаються відновити. Дороге протезування за кордоном йому особисто під час візиту до шпиталю пообіцяв прем'єр. Проте за місяць ніяких новин. Поки що гроші на штучну кінцівку родина збирає самотужки. У мріях протезування в Німеччині. Проти українських спеців Сашко нічого немає, але віри самій системі не йме.
Протез сам складывается из там множества, как мне объясняли, деталей разных. И где они будут закупать на самом деле, то есть это тоже. Может, по накладным оно будет указано, что оно действительно немецкое, а будет <laughs> приходить, допустим, с Китая. Ну, то есть мы все понимаем, в какой стране мы живем, где везде коррупция. Нам бронежилеты тоже, когда давали, то говорили, что они там стоят, допустим, по двадцать тысяч гривен, а на самом деле нам прислали их самыми дешевыми и вообще, которые ничего не держат. Вот так. То есть, когда нам уже после этого всего здесь обещают что хорошее протезирование, то мы тоже уже в это как бы не сильно верим.
У Житомирі, рідному місті Сашка, працює державне експериментальне протезно-ортопедичне підприємство. Тут запевняють, що штучні кінцівки вчилися робити у німців, і вітчизняні нічим їм не поступаються. Щороку тут виготовляють до чотирьохсот протезів, сто з яких високофункціональні. Один із них у руках заступника головного лікаря. Штучна стопа, комплектуюча зі США, коліно з Німеччини. Його власник, запевняють, буде не просто ходити, бігати.
Орієнтовно у нас вартість таких протезів, от іменно скомплектованих повністю з імпортних комплектуючих, це, ну, скажімо так, екстра класу комплектуючі, від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч гривень. Робимо те саме, що німці, тільки нашими руками.
І ще один плюс вітчизняного протезування: в Україні при підприємствах діють реабілітаційні центри. Протез підганяють стільки, скільки потрібно і безкоштовно. Шинкаренко переконує, з такою роботою фізична вада фактично непомітна.
Щоб ста-, щоб стати на протез людині, практично людині, щоб... Якщо це до коліна протез, взагалі можна не розібрати, що є протез є. Якщо вище коліна, можна подумати, що трішечки накульгує, де і все. Але як це молодь, то тільки, тільки фахівець може зрозуміти, що це людина на протезі.
У теорії протезування в Україні безкоштовне. Заміна однієї штучної кінцівки на іншу також безоплатна. Проте сама система із забезпечення інвалідів провальна. Активісти переконують, бюрократія процвітає. Одна з найбільших проблем у тому, що вартість іноземних комплектуючих, з яких в Україні збирають хороші протези, за документами значно занищена. Держава бере на себе лише вісімдесят тисяч. Водночас, як реальна вартість перевищує за сотню.
Даже если человек скажет: я хочу доплатить там сорок-шестьдесят вот этих тысяч, но я хочу получить то, что мне нужно, чтобы я мог ходить, работать, учиться, заниматься спортом, У нас э, такой механизм не предусмотрен. То есть либо плати всю стоимость сам за свои деньги, сто процентов, ну почему люди э, обращаются к волонтерам, либо же получай то, что мы тебе дадим, и неважно, сможешь ты пользоваться этим изделием или не сможешь, ну, тем не менее.
Основну хвилю бійців, які потребують протезування, лікарі чекають за три місяці. До цього часу мають загоїтися рани. Українські бійці не приховують. У вітчизняне протезування повірять тоді, коли його перевірять їхні побратими.
Это нужно первому попробовать. Никто не хочет быть первым.
Ольга Максимова, Олена Кузнєцова, Іван Воробйов, СПЕЦКОР, два.